Вечір, пане господарю, поздрав Боже, твоєму товару, твоєму товару, щедро в'язку, молимся Богу за отця, за матку, хорошеньку господиню маєш, хорошенько її споряджаєш, як чашечок ю меду, як барвінок ю саду. Цілуйте Христа в ручки, в ніжки, нам виносьте гроші пиріжки, котрі з сиром, то ховайте, котрі з маком, то давайте.
Давайте з маком.
Добрий вечір.
З маком кого є пиріжок? Дайте хоч одного, люди добрі. Що, нема з маком?
Ну, просто пиріжок є.
Ну, давайте просто пиріжок.
А є у всіх, а тільки ми віддаємо.
Так. О, є з маком. Так. А на що на 10 тарілочок? Ну, що це за економія? Нам одної досить. Давайте здачу набирайте. Це ще ж ми будемо просити. Так, а тепер це була щедрівка, а тепер буде колядка.
Ісус Христос на престолі стояв і три квітки держав. Молітеся, люди, хрестітеся, люди, Бога поважайте, а ви, тітко, пиріжка дайте. Як не дасте пиріжка, виведу вола з ріжка, а як не дасте паляниці, виведу ваші три телиці. З Різдвом будьте здорові.
Давайте, тітко, пиріжка. Ні, тільки через дядька. Ну добре. А чого в кульочку?
Я сама Теличку ж.
Ну, добре. Так, дякую. І ще одна щедрівка. Про святого Василя.
Святий Василе, Боже, помилуй, Божая мати, поле ходила, поле ходила, єсти носила, Бога просила, народи Боже, жито пшеницю, всяку пашницю. А ти, пані матко, виніс паляницю, а я знаю, що пан дома сидить в конці стола, на йом шуба, шуба льова, Каліточка ременьова, а жовтій каліточці сім червонців по пірожечку, по сірожечку. Добрий вечір.
Оплески. Уляна, оплески Уляні. Як пам'ятаєте, Уляна колядувала минулого року і цього року. Бачите, і один в полі воїн може бути, правда? Андрій.